Студії в нас гості Руслан Сидорович, член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя об'єднання «Самопоміч». Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
І Костянтин Усов, заступник голови парламентського комітету з питань інформатизації та зв'язку, Блок Петра Порошенка. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Тобто, бачили ми щойно сюжет, були великі сподівання, і впродовж останнього року ми говоримо, покладаючи сподівання на Вищу раду юстиції, і бачимо механізм, як відбулося навіть не обрання членів, та, а обрання, скажімо, кандидатів, власне, обрання кандидатів.
Ну, наразі ще обрання немає.
шістдесят е, адвокатів не впустили з Києва. Е, тобто, яка причина цього і чи ми можемо сподіватися, що Вища рада юстиції, коли так починається процес, формування її відбудеться так, як ми цього очікуємо?
Ну, я як колишній адвокат володію е, доволі великим обсягом інформації, що насправді відбувається у тому середовищі.
Мгм.
Е, зокрема, у цьому е, з'їзді бере участь львівська делегація. Я сам зі Львова і, відповідно, там багато моїх друзів, чотирнадцять чоловік е, склад делегації. І е, насправді це є дуже тонка і дуже обережна тема, яку ми потріб, повинні піднімати, розуміючи всі підводні камені, які там відбуваються. Е, найперше, я би починав з того, що е, це є продовження тих подій, які відбувалися в Одесі приблизно рік тому назад.
Мгм.
Коли фактично е, руками е, Ківалова <clears throat> е, було намагання вплинути на е, результати з'їзду, і руками ж фактично Ківалова, судді Аблова, який е, завдяки йому став суддею в Одесі, потім був переведений до Київського окружного суду, е, результати з'їзду були визнані недійсними. Е, поряд тим, ви знаєте, в мене найбільший сум ця ситуація, як колишнього адвоката, викликає з тої точки зору, що адвокатура України не може дати ладу в себе всередині. Mm-hmm. Насправді там є конфлікт двох людей, керівника Київської адвокатури Інни Рафальської і керівника адвокатури України Лідії Завітової. Заручниками цього конфлікту опинилася вся адвокатура, а відтак і Вища рада юстиції. Я би зараз, щиро кажучи, не дуже хотів давати якихось якісних оцінок одній або іншій стороні, але е, проблема от полягає в цьому, що сама адвокатура як інституція, яка повинна була би бути зразком, взірцем е, поведінки, не здатна справитися з цією задачею. Е, Поряд з тим, я би хотів дочекатися результатів роботи цілого з'їзду, почути думки все ж таки своїх колишніх колег-адвокатів і лише після цього робити усі висновки. Ми знаємо, вже поширена інформація в засобах масової інформації, що є порушена кримінальна справа по начебто підробці протоколів Донецької делегації.
Мгм.
Ми повинні так само зрозуміти, мені невідома ця обставина, мої колеги по фракції подали відповідне звернення, воно отримало свою реєстрацію в матеріалах Генеральної прокуратури. І насправді є дуже багато запитань, хоча не шістдесят делегатів мало би бути від Києва, їх мало би бути десь приблизно в половину менше, але Але суть та, суть не в кількості, там насправді є технічна проблема, яка полягає в тому, що сьогоднішній з'їзд в Києві є дійсно продовженням з'їзду Мукачівського, і там дійсно юридичні є проблеми, пов'язані з реєстрацією і з допуском, оскільки в Мукачеві київська делегація не вирішила е, брати участь.
Але більше хотіли потрапити, я так розумію. Угу.
Водночас, ще раз наголошую, ми повинні дочекатися результатів роботи цього з'їзду.
Я почула, панове, я почула. Е, хочу от вже вас обох запитати з приводу наступного. Ми говоримо про недобросовісні, скажімо, депутатів, якими, якими методами це відбувається. Ми говоримо ще про різні речі. І водночас, водночас вчора відбувається ситуація, коли а, є оборонний пакет законопроєктів, які, скажімо, ми голосуємо, і пізніше ввечері вже на вечірньому засіданні об'єднання «Самопоміч», фракція об'єднання «Самопоміч» відкликає свої голоси а, і заявляє, скажімо, про фальсифікацію. Хочу запитати, зокрема, вас, пане Костянтине, як представник блоку Петра Порошенка, фракції блоку Петра Порошенка, чи вам щось відомо про цю фальсифікацію, чи насправді ви не погоджуєтеся з тим? І, власне, в чому була фальсифікація? Там йдеться, якщо я не помиляюся, про два пункти, які не погоджував комітет, але вони згодом з'явилися.
Питання в термінах, як завжди. Ще раз добрий вечір. Я голосував за цей закон, бо дуже важливо зняти мита на імпорт оборонної продукції та техніки, технології, які важливі для нашої, для нашого оборонного комплексу. Тому мій голос був за, фракція Б П П також, майже в повному складі, хто був присутній, голосувала за.
І «Самопоміч» голосувала
І
І
теж за, але потім
всі,
Самопоміч голосує.
відкликала свої голоси.
це взагалі було консолідоване рішення, ніхто не міг здогадатись про те, що будуть якісь розбіжності в розумінні того, чим завершився комітет, який рекомендував цей закон до винесення в зал.
Угу.
Самопоміч і БЮТ, наші партнери по коаліції, назвали цю ситуацію фальсифікацією. Ми дуже уважно сприйняли цей сигнал. Голова Верховної Ради доручив апарату Верховної Ради розібратись, в чому питання. Станом на сьогоднішній вечір та інформація, яку я володію, засвідчує, що дійсно є неточність між тим, за що голосував профільний комітет, і тим, що потрапило в зал.
Угу.
І з дев'яностовідсотковою ймовірністю ми маємо справу із технічною помилкою під час зведення е, остаточної таблиці.
А в чому неточність, панове? Дозвольте уточнити, чим відрізняється?
Неточність полягає в тому, що е, в законі, який стосується Беззастережно надважливих речей для держави якимось чином потрапили два пункти, які до оборонного замовлення не мають абсолютно ніякого відношення. Це зняття податку на репатріацію доходів нерезидентів.
Які саме?
Що ці пункти роблять в законі про оборонне замовлення, абсолютно незрозуміло. Дані пункти не те, що не були в таблиці, яка була підготовлена комітетом, вони і не розглядалися комітетом. Тому насправді ситуація є абсолютно безпрецедентною. В кращому випадку хотілося б надіятися, що це була чиясь провокація. Є доручення Голови Верховної Ради розібратися в цій ситуації. Ми надіємося, що за результатами проведеного, яке буде проведене внутрішнє службове розслідування, якщо буде встановлено, що тут мають місце умисні дії якихось осіб, буде відповідне звернення у правоохоронні органи, тому що це насправді цинізм вищої марки при законі, який беззастережно підтримувався всіма партнерами по коаліції, який настільки потрібний державі, проникли такі пункти, які навіть не те, що є лобізмом, а просто розкраданням державної фактично казни, тому що це уникнення від сплати відповідних податків. І це спекуляція на найцінніших речах, на тому, на чому зараз найбільше потрібно. Нашим воїнам потрібні озброєння, потрібні е, інші речі.
Тобто не зовсім технічна помилка, я так розумію.
І ні, це абсолютно не є технічна помилка. Е, ми можемо говорити про те, яким чином технічно потрапило, знаєте, контрол-В, контрол-С в таблицю, але, щиро кажучи, я дуже слабо собі уявляю, як технічно можна ненароком вставити приблизно от таких от два е, пункти. Тому тут mm-hmm. дуже велике питання. Е, ми однозначно будемо тримати на контролі результати службового розслідування. Надіємося, що наші партнери по коаліції підтримають і е, винні особи будуть притягнуті до відповідальності, це раз.
Ми вас підтримуємо в цьому, так, так.
І надіємося, що це було перше і останнє.
З вашого дозволу, ну, мій колега взяв досить високу октаву в цій темі. Я дійсно підтримую, якщо ми маємо справу із лобізмом, хоча я особисто, голосуючи за цей закон, голосував за закон оборонний, не, навіть не уявляючи, що там може бути щось, про, про що ви говорите.
Ну, так само, як і всі, так, абсолютно вірно.
Єдине, що тут треба, ми як юристи розуміємо, що процедура відкликання голосів, яке би вплинуло на результати голосування, зараз регламент не передбачає. Це швидше демонстрація певної позиції.
Тобто юридичних наслідків, юридичних наслідків немає.
Відкликання голосів «Самопоміччю» не, не впливає.
Але думаю, що ми в коаліції маємо домовитись про те, щоб ще раз винести закон в зал, переголосувати його в тому вигляді, в якому він був підготовлений авторами і комітетом, і дійти згоди на цьому, забувши це як про випадок, як, який дійсно не має повторитися.
Угу. Власне, панове, бачу таку інтелігентність спілкування між вами. Одразу хочу запитати про вашого колегу, зокрема вашого члена фракції «Самопоміч», який вже від сьогодні, як виглядає, не є таким. Йдеться про Андрія Мірошника, ми в нашому випуску повідомляли, він склав майда, мандат. Насправді ситуація така, ми її не будемо зараз обговорювати, це не наша журналістська справа, скажімо, суть переписки і так далі. Йдеться, скажімо, про поїздку кудись і пізніше цитата самого Андрія Мірошника, який каже про те, що бідний депутат не може будувати багату країну. Не перший випадок, коли журналісти, вони фіксують переписку депутата з кимось, не, не, не особисто, скажімо, та, яка зачіпає державні інтереси. А чому так відбулося? Тобто це якась певна така світова практика, коли людина, скажімо, народний депутат в такому випадку складає мандат. Тобто чому, як на вашу думку, що це має означати, що це за жест, і чи справді це є, зрештою, людина не бідна до того була, коли прийшла в парламент, зараз може собі дозволити поїхати на Мальдіви. Що би це зараз означало для українського парламентаризму, можливо, якийсь певний жест?
Беззастережно кожен з нас, коли йшов до Верховної Ради, розумів, що він іде на е, такі дуже символічні заробітні плати, такі заробітні плати, які є в більшості наших громадян. Це є перше.
Угу.
А друге, е, кожен громадянин, точно так само, як і кожен депутат, є е, самостійною людиною, і я вважаю, що е, такий вчинок е, мого колеги Андрія е, є достатньо чоловічим і мужнім. І він, зрештою, вправі сам приймати рішення, яким чином він може виходити там з тієї чи іншої ситуації. Ми розглянули це на фракції, і сьогодні була подана відповідна заява. Я рішення Центральної виборчої комісії наразі ще не бачив.
Угу.
А поряд з тим, питання не в тому, о, м, значить, бідний чи не бідний депутат. Акцент трошки полягає в іншому. Акцент полягає в тому, що якщо людина вважає, що її вчинок може завдати шкоди репутації своїх колег і тим ідеалам, яким я впевнений і знаю, цей чоловік беззастережно відданий, то це вчинок, який заслуговує на повагу.
Угу. Угу. Пане Костянтине, маємо буквально ще тридцять секунд. Що ви з цього приводу думаєте? Як ви це розцінюєте?
М, Ви знаєте, я не знаю подробиць цієї ситуації. Я також не знаю, як мені м- мені насправді цікаво, як відреагувала ваша фракція всередині фракції на те, що відбулося. Бо сам вчинок людини, він, звичайно, заслуговує на повагу. А от е, як у вас це сприйняли?
Ми фракція розглянули це питання дуже просто.
У нас це вже було про те, що фракція розглянула, і, власне, фракція поділяє, частково поділяє, власне, цю позицію. Панове, я вам дякую за цю розмову. На жаль, коротку,
Дякую.
Спасибі вам.
але стільки маємо часу. Глядачам я нагадаю, що це був Руслан Сидорович, член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя об'єднання «Самопоміч», і Костянтин Усов, заступник голови парламентського комітету з питань інформатизації та зв'язку «Блок Петра Порошенка». Панове, я вам дякую.